Добрий вечір. У нас увімкнули вуличне освітлення, тому що у нас тут жахіття твориться. Вчора було мінус, да утром сьогодні було мінус 8.
Пісочка не буде.
То з вас уже там сипеться. Мінус 8, а зараз у нас дощ іде, і я зараз покажу, що на дорозі. Скло. Справжнє скло. Я думаю, і дощ іде, і ще до сих пір іде. І оцей лід, я так їхала додому. Я вже думала їхати на маршрутки, але вирішила, що ні. Ну що я, вперше за кермом. Ну, доїхала нормально, все добре. Але от у цих дворах не потрушено, і воно дуже слизько. Можливо, це ж не тільки в нас, але я думаю, що Україна <laughs> це не тільки Суми. <laughs> Україна — це інші міста, то я думаю, у вас так само. Страшний кошмар. Ну, зате у нас включили вуличне освітлення. Ну, я думаю, це тому, що неможливо не йти, не їхати, так хоч щось видно. Такі справи. Йду в магазин. Закінчилось у мене засіб для прання вовни і шовку. Швабра сломалася, <laughs> треба купити. Ой, як тут іти. Так, іду, хожу. Хожу. Світло дали у нас, тут немає. Генератор. А у нас дали. Все, заходжу в магазин. Доброго ранку. <laughs> То вчора добрий вечір, то сьогодні добрий ранок. У мене відео якесь про нашу погоду. Вчора бачила, яке було скло. Дивіться, я сьогодні ледь доїхала до роботи. Воно тепер все розтало, і тепер таким слоєм мокрий сніг, в якому ти буксуєш і тебе несе невідомо куди. Щас покажу. Дивіться, що твориться, дощ іде, все пороставало. Ой, ну доїхала. Взагалі-то я виходила <laughs> на маршрутку або на тролейбус. А тоді дивлюсь, там воно не слизько, ну давай я буду їхати уже. Буду їхати. <laughs> Мені страшно, коли під'їжджають близько чужі машини. Буду їхати машиною. Що я? Я ж якби з досвідом водій. Ну, то таке, доїхала. Все, гарного всім дня. Піду на роботу. Приїхала раніше, тому що я йшла на маршрутку. А на маршрутку, щоб мені доїхати, мені потрібно виходити дуже рано. Ну, <laughs> Не знаю, я так не люблю зиму. Я так не люблю, коли оце така погода, коли ти виходиш, не знаєш, що там буде. Розумієте? Це така каша. Зараз я буду йти, я вам покажу. Вже чоботи намокли, буду сушитися на роботі. Ой, мабуть, у вас так само. Ну, поплакатися я ж должна, поскиглить. Ну, а чому б не поскиглить, якщо є причина поскиглить, правильно? Ой, воно то не скиглення, воно просто, ну, не знаю, ну такі емоції хочеться вам передати. Пішла. Отака у нас каша, дивіться, яка каша. Це по цьому їдеш, машину заносить, грузає. Жахіття. А вчора тут був лід, тут було скло. Сьогодні тут колії в пів машини. Ну що ж, вирішила ввечері, настрою немає. Зайшла в секонд-хенд. Відправляла посилку біля Нової пошти у нас секонд-хенд, і я вирішила зайти. Знайшла такі штанці, але їх не приміряла, тому що світло вимкнули, там були зачіпки. Знайшла такі чобітки. Чобітки, до речі, такі в гарному стані, в ідеальному, ніде не було пошкоджень на цьому одному. Це шкіра. Ну, бренд, звичайно, не дешевий. Давайте приміряти що-небудь. Покажу вам ці чобітки такі. Вони, ну, на ніжки виглядають досить цікаво. І зручно мені було в них стояти. Не знаю, як в них було б ходити. Підбір високий. Я зараз такі підбори не ношу, але вони дуже стильно виглядають. І це натуральна шкіра поверху. Всередині утеплювач синтетичний, тому не розглядала для покупки. Далі взяла таку блузу. Блуза цікава, блуза і льон, і віскоза, і перламутрові гудзики. Вона широка, цільнокроєний рукавчик, вкорочена, має такий природній колір, досить цікава і гарна, і на літо гарна знахідка. Зараз вже не хочеться мені шукати светрики, якщо чесно. <laughs> Хочеться щось таке весняне, літнє, вже змінити свій гардероб. А далі приміряла такий велюровий Жакетик. На мене він трішки замалий, бачите, рукавчик малий, короткий і гудзичок не дуже застьобується, там є просвіт. Мені якби так більш прикривало, щоб... Ну, тут у нас вимкнули світло. <laughs> Це вже вимкнули генератор, але світла не вистачає. Десь там далеко наді мною, далеко від примірочній, така незначна лампочка. Ще тепер приміряла, зовсім у мене настрій впав, зовсім не знаю, як показувати. Відкриваю шторку, нічого не видно. Закриваю шторку, нічого не видно. Тому я не знаю, як показувати. Це такий від Манго лонслів, він застібається на блискавку, такий тоненький, досить цікавий. Ну, мені він сподобався, але чомусь було в ньому некомфортно, не можу пояснити чому. Ну, це і все, що я сьогодні приміряла. Це куди тут йти? Я не пойму, як мені йти. Коротше, бреду по воді. Ужас. Сьогодні світло вже не вмикають. Сьогодні у нас уже темно. Вчора пораділи одному дню, коли йдеш на вулиці, видно. Сьогодні вже не потрібно. У нас люди дивні. Почали скаржитись, писати, що навіщо світло вмикати, коли в будівлях, в будинках немає світла. Що це таке, вулицю освітлюють, а в будинках вимикають. Ну, на вулиці вмикалось тоді, коли вмикалось і в будинках. Якщо вимикається черга будинка, то і освітлення, яке під'єднано до цієї черги, також вимикалося. Ну так, люди, вам же ж було видно, куди йти. А зараз оце що це? Тут вода. А якби ще темно було, як учора. Це ще що світло дали, так видно. А тут всюди вода. Ой, не знаєш, як перейти оцю дорогу. <laughs> Щось у мене, я ж кажу, новий рік почався з яких-то проблем. Дай Бог їх вирішить на початку нового року. Ось. Я так думаю, що мені доведеться ботинки мої замшеві, <laughs> мокрі, сушити.
Такі це справи, все. Іду додому, світло є. Сподіваюсь, сьогодні нам уже не вимикатимуть, тому що у нас по графіку все вже до наступної доби світло буде. Тому йду додому, розстроєна, думатиму, як вирішувати цю проблему. Всім пока-пока, всіх цілую, люблю. До зустрічі в наступних відео.